Красуні, привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі, наш канал про красу. А сьогодні в нас буде дуже актуальне укладання для всіх дівчат. Я думаю, що кожен із нас мріє зробити те саме укладання з салону, ось ці локони, брашинг. І сьогодні я вам покажу, як робити це трендове укладання на ось такі бігуді ліпучки. Це укладання в стилі дев'яностих років, воно легке, невагоме, об'ємне. Наша задача зробити дуже крутий прикореневий об'єм і зробити невеликі локони внизу. Це укладання взагалі пішло з дев'яностих років, і мені здається, така ікона стилю цього укладання – це Сінді Кроуфорд, звісно, в неї дуже пористе і густе волосся, і вона от була такою іконою цього укладання. І взагалі це укладання буде легко робити дівчатам, у яких пористе, фарбоване блонд волосся. В мене волосся більш рівне, скловидне, але все одно технічно я вам сьогодні розкажу і покажу, як робити таке укладання. І взагалі, чому зараз іде мода на таке укладання? Тому що, по-перше, в нас іде мода на натуральність. Це буде більш легкий і натуральний ефект, ніж, наприклад, на плойку. По-друге, не буде термічного впливу на ваше волосся. Тобто тут все максимально, ну, якби з мінімальним впливом на ваше волосся цей процес, і немає ніяких термопошкоджень, і особливо це стосується дівчат з фарбованим волоссям, тому можна обирати таке укладання вдома. І третє – це ефект а, такого дорогого волосся, гламурного, з об'ємом, з шиком, і воно виглядає дуже доглянутим, тому такий ефект дівчата дуже полюбляють, особливо влітку, весною, зараз буде ця пора тепла і краси. Тому ходімо у ванну кімнату, я вам зараз покажу всі етапи і зробимо це укладання разом. Дівчатка, давайте я вам покажу, що саме вам буде потрібно, який в мене арсенал для створення того самого об'ємного укладання на бігуді. Ну, по-перше, звичайно, це бігуді, в мене середній розмір і середній діаметр. Я вам приблизно показую, який він в мене. Знадобиться штучок десять п'ятнадцять, залежно від того, скільки у вас волосся. І тут такий невеликий секрет – це те, що бігуді Вам не потрібен великий діаметр для створення об'єму, тому що чим більше діаметр, тим буде менше натяжіння і пружність самого локону. Тому обирайте такі середні. Далі нам знадобиться, звісно, що такі заколочки для того, аби фіксувати самі бігуді, бо в мене вони, наприклад, спадають постійно. В мене ось такі маленькі штучки. Далі в нас ідуть розчіски. В мене ось такі дві класні розчіски є для того, аби створювати класні проділи. У мене тут з металевим хвостиком і ось така восьмирядна розчіска для об'єму. Я вам покажу, як їх використовувати правильно, аби зробити той самий об'єм. І далі звичайний Tangle Teezer, <laughs> він для всього, для легкого розчісування. І, звісно, що брашинг. Брашинг також я рекомендую обирати середнього діаметру, тому що, знову ж таки, чим більше буде діаметр, тим якби, ваша хвиля вона швидко розпадеться і просто не буде смислу в, ці, в цьому укладанні. Тому я використовую також в мене, наприклад, тут розмір М. Це професійна розчіска від бренду Tandeo. Звісно, що фен. В мене Dyson, і я використовую середню температуру і середній потік повітря. Давайте також перейдемо до стайлінгу, що буде потрібно. Також я хотіла поділитися невеликим секретом, що ми миємо, коли волосся, ми не використовуємо кондиціонер у цьому випадку, або зовсім трішки на кінчики, і миємо голову два рази, ну, бажано очищуючим шампунем для досягнення щільності у вашому волоссі. Тому поїхали, зараз покажу стайлінг. Це такий спрей для легкого розчісування від Keune. Також я використовую мус сильної фіксації на всю довжину волосся, для того, аби волосся було цупким і локон тримався увесь день або навіть декілька днів, хто не миє волосся, як я, кожен день. І два таких засоби. Цей засіб я дуже люблю, це Oribe Maximista. Ще є один дуже класний від T G, він називається Bed Head, я думаю, багато хто про нього чув. Це саме для створення прикореневого об'єму, і я його використовую на підсушене таке волосся. А, ну і для фіксації можна використовувати або лак для волосся легкий, або ось я використовую Get a Trip Texturizer від Keune. Так, це все, тому я думаю, будемо починати, я вам покажу детально всі кроки. Дівчатки, після того, як ми помили волосся, наносимо двофазний спрей або будь-який спрей для легкого розчісування, буквально декілька крапельок. Я його наношу на довжину.
Все. Буквально трошки і розчісую волосся. Тобто нам потрібно просто підготувати базове волосся, аби е, воно було розчісане, не заплутане ніяк. Після того, як ми прочесали волосся, нам потрібно нанести наш стайлінг. Я завжди наношу стайлінг спочатку на довжину, а вже потім на коріння. Тому сьогодні в мене пінка від Кьоне, вона досить сильної фіксації, тому що моє волосся, знову ж таки, не дуже довго тримає ці всі укладання на брашинги і так далі. Тому, дівчата, у кого також таке ж волосся, як в мене, скловидне, візьміть на замітку, беріть муси саме сильної фіксації. Дівчатам, у кого пористе волосся, можна використовувати пінку більш легкої дії і не, не замислюватись. Так, я буквально трошки видавлю піни, розподіляю на ручки і проходжусь просто по всьому волоссю, навіть трішки на коріння, ніби прочісую просто руками волосся. Все, зі стайлінгом у нас на цей етап <laughs> все. Далі я просто беру поки Tangle Teezer і сушу волосся на середній температурі. Можна головою вниз, головне підсушити його на відсотків шістдесят-сімдесят і створити вже легкий прикореневий об'єм. Зараз я вам покажу, як це все робити в процесі. Тобто, коли я починаю сушити волосся, я вже ручками припіднімаю коріння. Я ставлю руку і вже припіднімаю коріння і просушую його. І так ми отримаємо вже класний об'єм на волосся. Тобто наша задача коріння поставити. Для того, аби воно мало об'єм, його потрібно просушити у всіх напрямах. І от дивіться, якщо от просто взяти розподіл волосся, то коріння ми підіймаємо в іншу сторону, тобто протилежну, і надуваємо його в іншу сторону. І таким чином потім воно буде у вас з об'ємом.
Ось цю всю зону можна сушити вперед, просушуючи просто все до обличчя, також для додаткового об'єму. Після того, як ми підсушили волосся десь на шістдесят відсотків, я беру ось цей Орбе спрей, мій улюблений для надання прикореневого, і я це роблю вже на підсушене коріння. Тобто так буде ефект ще більший. Я розділяю волосся, наношу саме на розподіли і трішки далі розподіляю. Він такий має трошки клейкий ефект. І знову ж таки він попадає трішечки також на волосся, на довжину. І через це і на довжині у нас виходить також фіксація. Далі я беру восьмирядну розчіску і також показую рухи, якими потрібно припіднімати коріння. Також я розділяю, наприклад, роблю розподіл, прочісую. І наша задача зробити ось такий рух, тобто якби зайти цією розчіскою всередину і підняти ось так коріння, і засушити його. Тому поїхала. Зараз буду показувати. Сподіваюся, все буде зрозуміло.
Так, як ви бачите, об'єм дійсно круто піднявся. Якщо його розподілити, то ми вже маємо класний об'єм. І далі ми переходимо до наших бігуді. Я ось тут прикріплю вам схему, за якою потрібно рухатись. Наша головна задача – це коли ми беремо пасмо, все крутити вниз. Тобто у нас повинна бути траєкторія руху, локон повинен йти вниз. Не в сторону, не наверх, а саме вниз. І я починаю з передньої частини, з чілки. І це правильно, тому що чілка вона швидко підсушується і варто починати все з неї. Я розділяю частинку приблизно в діаметр бігуді. У вас повинен бути розподіл в діаметр бігуді приблизно, тому що ви не можете покласти на бігуді більше волосся, ніж ось цей діаметр. Тобто, ну, приблизно такі розподіли повинні бути. Далі ми беремо наш брашнух і починаємо крутити. Я все підкручую вниз. А, потрібно добре взяти біля коріння і ось таким рухом можна зафіксувати кінчик і його провертати вперед, вперед, вперед. Потім ми закручуємо і також просушуємо. Це я показала технічно, як це робити, тому що коли будете <laughs> працювати феном, ви нічого не почуєте, не побачите. Потім ми ось таким чином розплітаємо наш локон. І потім ми його будемо фіксувати. Зараз покажу.
І також хочеться сказати, що наша задача – це гарно прогріти пасмо і прогріти саме кінчик. Тобто е, потрібно прям добре пройтися гарячим повітрям і потім підкрутити вже кінчик і його якби зафіксувати. Буквально декілька секунд чекаю, поки трішечки воно охолоне. Знімаємо. Так, у нас вже є невеликий локон. І е, покажу, як надягати сам бігудь. Е, до речі, чілку я завжди накручую вперед, а наступну прядочку назад. Я спочатку його ніби прочісую, надягаю кінчик вниз, але потрібно не сильно натягувати, бо потім ви просто <laughs> ці бігуді не знімете. І ось так трішечки ручками я собі допомагаю. Бачите? Зараз. Ось так прокручую вверх, надягаємо. Оп. Все, і фіксуємо заколочкою, бо вони можуть трошки спадати. І все. І всі наступні локони ми також всі закручуємо вниз, назад. Я зараз вже фінально накручу всі локони і трішечки розкажу вам, як ми все поставили, плюс буде схема, за якою ви будете дивитися, як саме потрібно їх ставити. Дівчатка, ось так виглядає наш фінальний вид бігуді. Пояснюю, ми все крутимо вниз. Частину верхню я накрутила вже назад, а чілочку вперед. І все ось тут також в мене накручено вниз. Зафіксувала, походила хвилин п'ятнадцять-двадцять для такого суперефекту. І все, можна вже розплітати всю цю <laughs> нашу красу. І я зараз також покажу, як це правильно робити. Дивіться, спочатку ми дістаємо нашу шпильку і я розкручую по тому направленню, по якому вона в мене стоїть. Тобто я розкручую ось так. Два і вниз. Все, і в нас локон готовий. І далі зараз буду все просто розплітати.
Головне дістати всі ці заколочки, аби нічого не залишилося. До речі, ще дуже впливає стрижка, яка у вас наразі є. У мене прямий зріз, тому в мене не буде ось цього прям суперефекту, як на брашингах, у кого, наприклад, є ефект простриженого волосся, там слої і так далі. Тобто вони саме створюють ось цю шаровість, ось цю подвижність. Тобто в мене більш такий буде лаконічний варіант, але теж дуже красивий. Чілку ми також розпрямляємо і е, нам потрібно ще дуже обережно е, все розподілити, аби не вбити наш, наші локони і об'єм. Я використовую спочатку просто ручки, я нахиляю голову назад, трішки е, роблю такі, не знаю, такі рухи більш не дуже активні, коротше. Просто весь цей об'єм я підіймаю наперед. У нас вже, подивіться, як красиво локони і є об'єм. Я фіксую текстурованим спреєм. Якщо у вас є ще ось такий гребінець широкий, в мене також з набору Dyson, я ось так обережно спочатку беру, фіксую об'єм, який мені потрібен, залишаю повітря всередині і наношу текстурований спрей. Трошки сюди, саме в коріння, для того, аби підняти все наверх. І також я фіксую, <laughs> подивіться на цей об'єм, реально дуже, дуже гарно вийшло. Фіксую завжди потік повітря, да, з спрею знизу вверх. І нібито створюю ще додаткове повітря ось тут. Нічого не пригладжую. Таким чином у вас буде ваше укладання таке об'ємне. Чим більше буде повітря, тим більше воно буде гратися, якби грайливо у вас, якщо ви змінюєте, наприклад, сторону. Мені здається, ми досягли <laughs> бажаного ефекту. Класний об'єм вийшов, і локони дуже ніжні. Ще можна, я їх не прочісую ніколи прям таким гребінцем по типу Tangle Teezer. Якщо потрібно трошки прочесати, да, їх якось викласти, я використовую брашинг. І також ось такими рухами, як я і створювала локони, я все прокручую.
Наприклад, мені захочеться вниз все, да, вкласти до обличчя. Все обережно ось так раз прокрутила, прокручуємо і викладаємо ручками. Волосся стало щільним, дуже щільним після нашого спрею Орбе. І також роблю розподіл, наприклад, посередині. Більш такий натуральний, і знову таки все вкладаю. Все. Ось таке у нас вийшло укладання, дуже гарне, елегантне. При цьому ми всі наші моменти, які хотіли зробити, ми їх виконали. І локони, і об'єм, і волосся залишилося таким глянцевим, красивим через те, що ми його нібито відполірували брашингом. Тому, дівчата, це все. Наше відео підбігає до кінця, тому підписуйтесь, ставте пальці вверх, пишіть коментарі, пишіть, чи будете ви використовувати цю техніку для вкладання і які любите укладання вдома робити ви. Тому до нових зустрічей, всіх цілую і обіймаю. До нових зустрічей!